Мене звати Тетяна Лакіза. Я засновник діагностично-лікувального центру «Медгарант» і Dental and Beauty клініка «Нова». сьомого і восьмого листопада мала честь у складі нашої делегації від Асоціації приватних медичних закладів України бути присутньою на засіданні Генеральної асамблеї Європейського Союзу приватних лікарень, де одним із питань був розгляд нашої заявки від нашої асоціації на вступ до цього союзу. Для мене це була надзвичайно важлива подія, мій особистий дедлайн, тому що рік тому, в вересні дві тисячі двадцять третього року, я була присутня на зустрічі такого ж формату у Варшаві. На тій зустрічі, м, вдалося вперше встановити контакти, проговорити наші наміри щодо активної співпраці Асоціації Європейського Союзу. Тому для мене було надзвичайно важливо бути присутньою на цій зустрічі. Варшавська конференція дала можливість підготувати нашу презентацію більш професійно, щоб вона була цікавою, лаконічною, з головними меседжами про нашу особливість, про те, чим ми можемо бути корисними для Європейського Союзу. І нам це вдалося. На зустрічі у Брюсселі заявки подавали також Словаччина і Косово. Але виступ Сергія Бута був надзвичайно яскравим і привертав непідробний інтерес. Нам вдалося показати, що, незважаючи ні на що, Асоціація приватних медичних закладів України розвивається. І ми можемо бути корисними для Європейського Союзу приватних лікарень в різних аспектах. Наприклад, обмін досвідом, наш новий досвід адаптації до таких нових умов і викликів, можливість реалізації спільних дослідницьких і освітніх програм, направлених на поліпшення якості медичних послуг, регуляція і політика, тобто обмін досвідом в області медичного регулювання і формування політики в системі охорони здоров'я. Все це нові можливості, які відкрилися завдяки вступу А П М З У до Європейського союзу приватних лікарень. Ця співпраця однозначно принесе користь обом сторонам, спонукаючи розвиток приватного медичного сектора і, головне, покращення здоров'я населення.